Щоб зараз, якщо є доповнення, будь ласка, будь ласка, <клес> <клес> прошу включити до порядку денного питання, що проект рішення про стволення червоно-чорного прапора національна визнана боротьби українського. Розглянувши, що надійшло на, на адресу Берзанської міської ради, надійшло зведення голови громадської організації травних захисників України Березанська сотня Села Володимира Кадрича. Відповідно до поданого фонду відповідності до законодавства України. Законодавство сесія, сесія приймається річного постановлення бюллетної адмінбудівлі чи інших місцях. Добре. І, прошу. Якщо я не мав більше доповнення, немає більше подати. Є, є доповнення, доповнення до самого проекту рішення Добре. про заплатить по врегулюванню земельних відносин. Доповнити даний проект рішення ще восьмома пунктами, які стосуються товариства з обмеженою відповідальністю і годинська в частині передачі їм в оренду земельних ділянок під майно більш детально при допомозі. Дуже дякую. Це дуже таке слушне питання, яке ми довго до нього йшли. Довго, довго багато не довго, це багато років для того, щоб. Єдинська псевдофабрика таки знайшла можливість разом з нами заключити угоду по оренду того майна, оренду території, на якій знаходиться їхнє майно в районі я... Яблонівського Старостинського. Це дуже добре, я прошу підтримати, це обов'язково це повинно. Друзі, прошу голосувати за передменним цілого. Nee, so go, проект порядку денного, був, матеріали були надіслані на ваші електронні адреси, працювали комісії на цій неділі. Прошу розглянути проєкт порядку денного. Перше питання про зміну засновника закладу позашкільної освіти та затвердження статуту новій редакції. Доповідає Загорулько Оксана Володимирівна. Комісія є присутня. Комісія була з Першого по п'яте отримали позитивний результат. Прошу підтримати це питання. Добре, дякую, Володимир колеги, Зараз присутні начальник відділу освіти Березанської міської об'єднаної територіальної громади і з сьогоднішнього і з завтрашнього сьогоднішнього дня депутат селищної ради Баришівки. Давайте привітаємо. Сесійно вже буде, дадуть їй мандат і дадуть їй пульт, який вона буде голосувати. Питання перше. Прошу підтримати та голосувати. Рішення прийнято. Друге питання про перепрофілювання, зміну типу закладу, дошкільної освіти та затвердження статуту в новій редакції. Доповідає Загорулько Оксана Володимирівна. Прошу підтримати. Прошу проголосувати та підтримати. Рішення зараз. При... Третє питання про внесення змін до комплексної програми підтримки, сім'я та забезпечення прав дітей, щаслива родина, успішна країна, доповідає розчинення Світлана Олександр. Комісія теж працювала на ці питання, да. так я розумію. По п'яте питання приключно все розглядалося. і ви, так? Шановні колеги, пункти порядку денного з 3 по 10 були розглянуті 20-го числа на засіданні комісії. Комісія прийшла дісла позитивних, позитивних висновків, підготувалася до провідничі ретельно та якісно. Надали всі відповідні документи, прошу поставити на голосування без обговорювати. Дякую, Сергій. Прошу проголосувати та підтримати. За рішення, рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до програми Турбота на 21-2023 роки. Відповідає Москаленко Лариса Аркадієвна. Питання, прошу проголосувати. На комісію прошу. Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження звіту про виконання міської програми здоров'я на 21-23 роки доповідає Луценко Володимир Вікторович. Прошу підтримати. Рішення прийнято. Шосте питання про внесення змін до програми з відзначення державних свят, пам'ятних дат та заходів обласного міського значення Березанської міської ради на 23 рік. Доповідаю, вірич Маргарита Комісія працювала ця питання теж. Прошу підтримати. Питання про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Березанської міської територіальної громади на 23 рік. Доповідає Ващенко Наталя Степані. Прошу, шановні добрати, підтримати проти що. Програма ухвалена в виконавчим комітетом і подається на затвердження. Рішення прийнято. Питання. Про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 23 рік, доповідає виконува Руслан Васильович. Комісія працювала і над цим питанням да. повністю. Да. Да. Прошу підтримати. Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення 52-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 11.01.23 до No16 доповідає Павленко Яновіка. Комісія працювала. Прошу підтримати. Рішення прийнято. Десяте питання. Про внесення змін до рішення міської ради 22, 12.22 року No1958 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 23 рік. Доповідає Пікова Наталія Васильовна. Були Запитання ви всі ви, ви питання? Всі? Запитання були, отримали позитивні відгуки. Комісія працювала. Прошу проголосувати та підтримати. Рішення прийнято. Одинадцяте питання про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд комерційного призначення на території Березанської міської ради, доповідає маска. Комісія працювала, працювала питання, всі питання порядку денного прийняті позитивне рішення одноголосно, тому пропоную з 11 по 17 пункт порядку е -е денного нашого засідання зняти до поговоримо. Прошу підтримати. Рішення прийнято. 12 питання. Про передачу у приватну власність, земельних ділянок, громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Заповідає Божок Інна Олександрівна. Якщо немає персональних питань, які там є, думаю, може я в кого. Конфлікт інтересів, прошу заявити. Немає, прошу ставити, щоб нас... та підтримати. Шановні депутати, слідкуйте за конфлікт інтересів. Я думаю, просив би, щоб ми дивилися в, в своїх прізвищах знайомих, близьких, друзів, їхні, заявляли про конфлікт інтересів. Рішення прийнято. Тринадцяте питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Божов Інна Олександрівна. Передивіться, будь ласка, ще раз ті пункти, якщо ваші, ваші знову вже наголошені то від інтересів. Прошу проголосувати та підтримати. Це люди звертаються, ми надаємо їм згоду, дозволи земельні ділянки. Друзі, давайте голосувати. Це ж наші, наші, наші мешканці Вони повинні отримувати все те, що вони на що заслуговують. Чотирнадцяте питання. Про розгляд питань по урегулюванню земельних відносин. Доповідає Божок. До жов кімнату. Даному траті рішення, як я би сказала, прошу доповнити даний проект рішення. З 13 по 20 пункт, включно про передачу товариству з обмеженою відповідальністю Ягодинська птахофабрика, користування на умовах оренди на умовах оренди терміном на 10 років займання ділянки на території Яблонівського старостинського округу, це Яблонова Григорівка та Хмельовик, В них там є об'єкти нерухомого майна, які є у їхній власності. Ми два роки судилися з це підприємством, знаходили Судове рішення, касації, потім да, все, все, гілку, я б, судова гілка влади добре працювала з нами і з ними. Знайшли ми зараз порозуміння і виходимо вже на, на підписання договору. Прошу підтримати. Прошу проголосувати, а підтримати. Так, 7% буде. На, за господарські будівлі та споруди. Це, це досить хорошо. Прошу підтримати. Прийнято. 15 п'ятнадцяте питання про затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок. Доповідає Божокіна Олександр. Може доповню ці питання. Ми досить часто говоримо. Закінчується срок дії е, е, на да, рішення аукціону. Ми просто продовжуємо цим самим рішенням. Прошу підпрошу проголосувати та підтримати. З ради. Доповідаю, Питання розглядались на комісії, це стосується гуманітарної допомоги, яка передала в світі сміттєвоз. Прошу проголосувати. Сміттєвоз, не пожежну машину, сміттєвоз. Він один поки що, не три, які раніше там озвучено було по е, пожежним машинам. Одна пожежна машина, один сміттєвоз, одна. Маленький автомобіль, який на освіту, одна вишка, яка піднімає людей для ремонтування опор. Все по одному. Не по три, не по чотири і навіть не по дві. Поки що по одному. Прошу підтримати. Рішення прийнято. 17 питання про затвердження акта приймання передачі окремого індивідуально визначеного майна до комунальної власності Березанської міської ради територіальної громади. Доповідає скрипне Коля В Ми на минулій сесії, були чергові сесії. Це питання розглядали. Так, вже так, ми так. отримали. Отримали, його. привезли за тільки затвердити акт приймання. Друзі, марідачу. тепер олівасина, будь ласка, розкажіть вже тепер, що це буде означати для громади, як це буде проходити. Ви зараз проходите. Так, зараз ми підписуємо згоджене рішення, знову ж таки, з МВС на цей рік. Ми будемо проходити навчання, отримувати виступу і запускати послуг або свідчення водія і реєстрацію транспортного засобу. Прошу відповідь. Реєстрація транспортного засобу аналізу. Ну, номера прямо 50, номера, ну, ну видавати... Досить буде зручно, не треба буде десь чекати, поїхати себе вдома. Вже на Березанських. На тільки салон треба послухати. Да. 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 Прошу проголосувати, підтримати. Рішення прийнято. 18 -е. про затвердження персонального складу виконавчого комітету Дерзанської міської ради в новій новості. Шановні депутати, до вашої уваги проєкт рішення, який стосується затвердження складу персонального складу виконавчого комітету в новій редакції. Це рішення пов'язано з ініціативою міського голови, з кадровими змінами, які пройшли у нас в апараті міської ради. До складу виконавчого комітету вводиться за пропозицією Володимира Григоровича жила Віталій Юрійович як представник електромережки, провідний інженер. Східного регіону, прат ДТЕК, Київські регіональні мережі, вводиться і вчитель Івен Петрович як заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів. органів і виводиться зі складу виконкому загорульку Оксана Володимирівна як обрана вже депутатом Барішевської селищної ради. Кількісний склад виконкому залишається без них 34 особи. Прошу проголосувати. Прошу проголосувати, та підтримати даний проект рішення. Фінансового управління виконавчого комітету Березанської міської ради та затвердження положення про нього. Доповідає Доповідаю я. Доповідає... Доповідає... Прошу підтримати це. Приводимо в норму законодавства. Прошу, Прошу проголосувати та підтримати. Рішення прийнято будь ласка. Пропоную за депутатського корпусу проєкт наступного річного про встановлення червоно-чорного правопронаціонально-визвольної боротьби українського народу, Розглянувши звернення громадської організації ветеранів раніше України Березанська суттєва Силака Володимира Федорича. Розуміючи історичну значущість і технологічні зміща, воно чорного прапора, національно-визвони боротьби українського народу, визначи роль борців за незалежність України у відновленні української державності з метою вшанування пам'яті героїв, бійців, що берегли за державний суверенітет України, та історію сьогодні під час російсько-української війни, кручі статтям 1-25 закону України про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України в ХХ столітті. Статтею 26 закону України про містерство самоврядування Березанська міська рада вирішила зістити встановлення біля адміністративного будинку Березанської міської ради поруч з державним прапором України червоно-чорного прапора національно визнаного боротьби українського народу. Офіційно оприлюднити дане рішення порядку станового законодавства, рішення набирає чинності з моменту. Я думаю, що нема заперечення кожного з нас прошу не підтримати. Прошу проголосувати, підтримати. Нас вищеплений. Всі працюємо на благо нашої громади, на благо нашої держави, кожен з нас займається своєю роботою. Маєте дуже добре, що кожен працівник, кожен громадянин, кожна людина, яка проживає в громаді, патріотично відноситься до, до своєї держави, кожен на своєму місці буде перемогу. І Військові, які знаходяться на сході, вони знаходяться навіть на тій з стороні, де з Білорусією кордон кожен. мріє, щоб на тій місцеві, де вони проживають, було спокій, щоб не прилітали ракети, і щоб кожен день бачити лице своєї дитини. Ну і закінчення нашої сесії, прошу поставити. <віде> Пля тебе сад, що обозить равлики поїну. Чи ти чуєш коні і цика? Як люди личуть своїх котів. Тих далеких далеких від нас края. Я чого не бо я хотів. Якщо подарують тобі, Поскаж я помер нам душевот, На розказ мій я не підозрює підракет, перш ніж з чужими, Запросив Україну до нас гостей, Ми покажемо кожен.